У складі є також декілька моторів. Також гарний мотор з Geely SK. З СК перебраний, зроблений мотор з СК1. 1,5 Mondeo 3, 2.0 Transit, такий самий мотор. Здоровий. Мотор був робочий, своїм ходом заїхав 1,9. Passat був знятий B4, B3. Коротше, один той самий мотор Volkswagenовський. Omega B 2.0 бензин. Мотор був перебраний, гарний. Кому потрібно, також на Вектру B, мені здається, підходить. Такий 2.0. Також завалявся ще з Mazda 323, 1.5 мотор. Це Chery Jaggy. Теж був з невеликим пробігом. Тут ще в нас Ascona 1.6. Ну, цей такий 50 на 50, компресія 10, так що, можливо, кому на запчасті. І знову Ставрія Славута. Там ще один Жигульовський накритий мотор. Що такі мотори є на складі.